Яка різниця між трансмісіями там 1.11, 1.10 та класичними, в даному випадку 3х8? По-перше, щоб велосипеди продавалися, щось треба міняти, видумувати якісь нові технології. Ну, це ніби зробили як для облегшення велосипеда. Спереді менше зірочок, менша вага, трошки додалося ваги позаду, але немає переднього перемикача і немає лівої манетки. Всього-навсього одна манетка, однією рукою керуємо передачами. Більше зірочок, більша маса шатуна, передній шатун, манеточка, все дає масу. Проте задня касета менша, легша. З переваг і недоліків. Якщо взяти от таку традиційну трансмісію, найлегша передача тут буде легша. Будете легше крутити, і найважча швидкісна тут буде швидша, ніж в таких системах. Ще який мінус? Ланцюг дуже сильно вигинається. Така система дуже чутлива до налаштувань, до всяких деформацій перемикача. Відстань між зірочками менша. Тут легенький там ударчик по перемикачу, вже передачі не працює. Трошки там тросик закис, залип, вже теж все не працює. В таких системах все набагато простіше, трошки важче, дуже класно.